Добрий день. Я продовжую йти до нереального рангу. Сьогодні я буду грати зі своїм другом. Він недавно повернувся з табору, в нього було дуже багато цікавих історій. Ми зіграли кілька ігор і дійшли до третьої платіни. Вийшло досить цікаво. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. А ми погнали до відео.
Ми такі беремо, молимося в колі, такі говоримо, типу там говоримо щось, дякуємо там Боже за дари. Ми такі говоримо амінь, і коротше в того грузовика, як ми сказали амінь, зірвала школу. Один тип розплакався, і такий підходить до бунчужного, і такий типу розплаканий говорить: я не хочу умирать. Нокнув другого. Тімейт, дав всім. А, патронів нема, патрон.
Ага.
Майже. Патронів нема, я валю. Я звалив. Підніми мене.
Мене. А, ясно.
Ще мені розказала анекдот про Януковича и тумбочку. Спрашивали, как у женщины, где ты берешь деньги в тумбочке? А кто кладет деньги в тумбочку, не знаю. Ще мені розказала анекдот цей про снайпера.
Це хорошо.
Снайпер стріляє всліпу. Сліпа бігає і тікає зигзагами.
А ще снайпер після під себе. От саме цікаве, в тому таборі були так називаємо женщини.
Та, були.
Ти їбався?
Нам, коротше, розказав один тип, який він бабник, тому що, коротше, чим більше він був на таборах, тим більше баб він знаходив.
А, ну це база.
Ну це реально. Ну, убив.
Тут ще, тут ще!
Хілка, хілка. А! Мене. А, я здох. А! Скільки? Ще така фігня. Коротше, у нас якийсь дебіл насрав коло унітазу. І він такий, коротше, бере, коротше, у нас, типу, на весь, типу, туалет для латрини.
От, ну.
Коротше, у нас такі, типу, кричать, свистять алярм, знаєш, типу, тривога. Ми такі, алярм з лопатами, ми беремо лопатами, потім, коротше, такі біжимо до цього, до лятрини, і нам будь кричать: хто насрав коло лятрини? Хто насрав коло лятрини? Потім, коротше, ми такі, типу, закопуємо. Типу, ми такі, окей, потім ми такі далі побігли за мною, ми такі, типу, окей, побігли. Ми, типу, влітаємо в воду, як бешені просто. Ну, реально, як мавпи. І тому цей. І тупо нам говорять: ви будете ще срати коло літра? Ми такі, ні.
Білий, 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 нокнув, нокнув, нокнув.
Хорош. Хорош, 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 хорош. Білий, білий, білий.
Лох.
Білий. У нас, коротше, така була така штука, типу, як Ranger Скок. Це, коротше, така фігня, коли ти береш, там, типу, вдягаєш непотрібний одяг, спершу повзеш по болоту, яке 20 сантиметрів. Потім ти ще біжиш, бігаєш по воді, ну, типу, такі типу, біжимо, біжимо, і потім в різкий момент під нас починає кидати гранати.
А.
Типу, взривається як справжнє, але типу муляж.
А, все, понял. Це прям жорсткі історії в таборі.
В одному типу замінувала горнятко. Іншому рюкзак, іншому спальник. Саме жорстке, <laughs> це було перше аля, знаєш, типу, вночі. Коли, коротше, треба було, мені, типу, однотрій, знаєш, такий, типу, костюм. Такий, типу, перша ночі, ми нічого не розуміємо, треба надіти однострій, тільки це ми розуміли. І потім один прекрасний момент, коли я вдягаю однострій, беруть за ноги і витягають з палатки.
А, ну, це вже.
Єма.
Це моя помилка.
Забей.
А, тут він
А, да, тіммейт. Владі. Білий, нокнув.
I need аптечка, I need аптечка.
На.
Все, кайф.
Вона бери таке. Бери таке і ще бери таке.
А,
Це було його весь час? Він карту взяв, мудак.
а мудачье.
<laughs> Прямо на нього впав. Було. 200, типа на мені.
Да, біжу.
Дай мені в бокс. Я здох. Ну чому? А!
Ай-яй-яй.
Ну можна пасти, тебе хочеш.
Вони мене знайшли, все вже, все.
Ліпший?
Ясно. А от табір, в який ти їдеш, вас будуть опять ділити на, типа, женщины і мужчини?
Ні, там вже по рандому.
Фу. Підсипи якусь малишку, бро.
Ага, ззаді що. Це табір з каякінгу, кого я там підцеплю?
А.
Я там вже всіх знаю. У нас був такий тип, він, коротше, такий брав, і він як жорстка сігма. Не він ловив рибу, знаєш, типу, а риба сама клювала до нього. Він був реально, типу, прям милашка, йому було щось років 11, і на нього реально. У нього там була така, типу, дівчина, якій було 14, і реально, типу, не він за вумен ганявся, а вумен ганялась за ним. Там же.
Не, вообще, ганятись за вуменами, це вообще дохлий номер, да, вот.
Ну да, 30.
Знайшов одну, яка тобі сподобалась, прям капець. Ну, ви там десь якось случайно познайомились, вообще зашибись. Ну от просто ходити з ними знайомитись, це якось странно, типу.
А!
Чи даже страшно, я би сказав.
Ти.
Добиватись їх теж страшно. А, все, я сейчас откинусь. А, ні, не откинусь, тип просто косоглазый капець.
Ти видав хоча б, ти можеш до мене прибіг.
Та, я вижив.
Я тобі дам першу медичну допомогу.
Я вже її сам собі надав.
Тут тип перед тобою.
А, нам. <laughs> Я щас умру, бро. Я щас умру.
Да. Дай йому 20 червоно.
Ну ні, ну це чудище йшло до мене прям. У нього пред поставлений, це лох.
Я знаю. Є! Білий!
Хорош!
Що? Я його вбив!
Ти?
Так.
Хорош. Туда лошпеда.
Ой.
А, понимаю.
Ну чому стільки вас, я не розумію?
Ну що, класно провели час, підняли ранг трохи. Залітайте в мій ТГ канал. Всім дякую за перегляд. Надію, що побачимося.